Що таке єдине вікно, вже знають у Хмельницькому. Перший ЦНАП тут відкривали 2 роки. Ще один днями з'явиться у Кам'янець-Подільському.
Зробили його на, як вам сказати, на ентузіазмі. З 1 жовтня на 1 травня в нас прийшло 7 тисяч людей. На 198 послуг, соціальних 45. Саме цікаве, що ми почали отримувати дуже багато подяк за те, що він у нас функціонує.
У Нетішині за єдине вікно тільки-но узялися. Шукають приміщення, підраховують витрати. Кажуть, що відкриють центр на початку грудня, а обійдеться він разом з обладнанням мінімум у 1 мільйон гривень.
Тут буде працювати дозвільний центр, державний реєстратор, тут нотаріус, банк, державні адміністратори, всі служби, що повинні приймати прийом громадян.
Є й такі, котрі взагалі не чешуться. У Славутичі приміщення під центр почали шукати лише після наганяю з області. Проте переконані, часу вдосталь, вікно буде.
Сумнівів не буде, що ми з 1 січня буде відкритий адміністративний центр адміністративних послуг в місті Славута.
Тут більше саме проблема – це людський фактор. Це коли надавач послуги не хоче відпустити суб'єкта звернення від свого кабінету робочого місця.
При цьому на створення центрів з держбюджета не дають жодної копійки. Усе власним рахунком. А оскільки фінансування регіонів нерівномірне і визначається у ручному режимі, от і виходить, що знайти той самий мільйон у дірявій міській казні – справа щонайменше клопітка. Тому на місцях час і затягують. Сподіваються, що Київ бюджет підправить і гроші таки дасть. На все про все ще 5 місяців.